Що у вас в Херсоні стріляють? Якщо вам обирати між підвалом і паспортом, обирайте паспорт. А є у вас жива людина? От конкретний приклад. Перевірка – це нормально. От ще зараз такий час.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон, і сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо фіксувати воєнні злочини разом з юристом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та адвокатом Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим. Люди не знають, що вони за щось можуть отримати компенсацію, тому що ми їздили зі знімальною групою в Музиківку і там познайомились з родиною, з чоловіком, який пережив катування росіян. Тобто його не забрали в полон, але до його будинку прийшли, його катували електрошокером. Він про це дуже просто розказує, як про якусь таку побутову історію. От, да, мене обшукували, ну а кого тут не обшукували? Всіх обшукували. І наскільки я розумію, такі люди, які пережили катування, мають також право на компенсацію.
Вони мають право на допомогу від держави в розмірі ста тисяч. І ми поїхали от по селам також, і багато людей, хто там був. І дійсно більшість от в цьому напрямку, наприклад, мало людей знає про це. Все, що стосується пошкодженого майна, більш освічення. А от про це, ну, про це ну, не дуже люди і хочуть говорити. Звертайтесь, от конкретно ця категорія, це є, ну, як, це якась більш-менш значна допомога, це, звичайно, не компенсація, але це підтримка. І, ну, ми допоможемо. Це насправді не дуже важко, там є певні механізми, але вони прийнятні.
Як працює цей механізм і як визначається, хто отримує допомогу після там, полону чи катувань, хто не отримує, чи маємо ми якусь статистику щодо людей, які вже її отримали? Тому що в Херсонській області багато людей, які були в полоні, яких викрадали, яких обшукували, яких катували. І це, на жаль, для нас така вже буденна історія, там, по типу, там, от приїхали, забрали мого сусіда, повернули через два тижні. Тож, чи є якась статистика, як працює цей механізм?
Загальний механізм працює так, тобто збираються, відкривається кримінальне провадження, збираються докази, свідчення людей, як вас викрадали, або, наприклад, є, ну, переважно десь тримали людей, да? Тобто свідки, це можуть бути родичі, сусіди, які бачили, як вас забирали, як вас катували, чи били, чи люди, які з вами перебували в місцях незаконного утримання вашого. Ну, не всі, навіть повертаючись звідти, можуть Ну, повноцінно продовжити своє життя. Є випадки самогубств. В будь-якому випадку цей механізм вимагає ваших пояснень, якихось розповідей, а це згад... треба згадувати, а це боляче і так далі, і так далі. Тобто є такий момент, звичайно, що люди просто кажуть, мені не потрібно ці сто тисяч. Я не хочу, я просто от хочу забути це і все, я нічого не хочу. Є і такі люди, звичайно.
Якщо говорити не з точки зору грошової допомоги, не з точки зору отримання цих ста тисяч, чому може бути важливим розказати свою історію? Чи це може стати ще одним свідченням проти злочинів російського режиму?
Ми повинні зафіксувати, тому що прийде час відповідальності. І знову ж тоді виникне питання, абстрактно когось вбили, когось там пошкодили якесь майно, чи ось є структуровані кейси з допитаними людьми, з рішеннями комітетів ООН, висновками, да, рішення Європейського суду з прав людини і так далі. І так далі. Конкретно, ось. І це покаже системність, і це фактично доказова база для міжнародних е- судів до притягнення до кримінальної відповідальності.
Про людей, які на лівому березі. Чи є у них якийсь страх, що українська правова система після деокупації буде мати до них якісь питання? І чи нормаль... і чи це нормально, якщо там правоохоронці будуть мати до них питання? І якого роду це можуть бути питання?
От про паспорт багато моментів. Е- і я скажу, не повторюсь, не дуже популярну річ, я кажу, ви повинні максимально ухилятись від отримання паспортного документу. Але за умови, що це не ставить під загрозу ваше життя і здоров'я. Якщо вам обирати між підвалом і паспортом, обирайте паспорт. Ну, тому що якщо вас не буде, або ви будете покалічені, ну, це менше допоможе і державі, і вам. Звичайно, я раджу, якщо у вас є можливість виїхати з окупованої території, використовуйте цей момент. І тоді зникає оця от, ну, момент якісь, якихось неправильних дій. Не можна працювати в поліціях, в охоронах, військових там якихось підрозділах, не можна працювати в органах влади так званої. Тут важливий момент співпраці, тобто відсутність співпраці. Є люди, які от кажуть, ми в Залізному порту з голою пристанню Залешок, нас затопило, у нас немає нічого, в чому були, тим пішли. І нам кажуть, якщо ви хочете тут побути до кінця літа, треба отримати паспорт російський. А люди от півтора року майже були в окупації, не приймали і не брали той паспорт. А зараз він каже, ну мені варіант, або я на вулиці завтра залишуся, або я беру паспорт. Ну, ми повинні бути готові до того, що надати інформацію і виключити ці підозри і, і ці моменти. Перевірка – це нормально. Ну, ще зараз такий час.
Це треба робити.
Люди можуть боятись того, що їх будуть засуджувати, що вони в таких умовах взяли чи паспорт, чи гуманітарну допомогу.
Ну, звичайно, буде якийсь відсоток людей, які будуть засуджувати, які вас будуть не розуміти і так далі, і так далі. Але якщо ми говоримо саме про державу, про правоохоронні органи, то тут важливо, важливий момент. Ваші наміри, все, що ви вчиняєте, чи це під примусом, чи це добровільно, ваше відношення і позиція взагалі до того, що відбувалось, передумови. Ну і якщо дійсно це було недобровільно, примусово, ну це в більшості випадків все ж таки нівелює там якусь відповідальність.
Ще хочу запитати про те, яка кількість людей за правовою допомогою звертаються з лівобережжя і чи взагалі звертаються, чи вони бояться це робити?
В відсотках, якщо ми говоримо, то це десь відсотків може п'ятнадцять. Після підриву Каховської, от саме в напрямку знищеного пошкодженого майна, ну прям такий вал, от прям, ну, такий суттєвий. Виїхали люди, звертаються, або родичі звертаються, які за кордоном, або на, в безпеці. Ну, я теж таким от раджу в такій ситуації просто, от, якщо ви комунікуєте, у вас є родичі, близькі люди, друзі, які в безпеці, а у вас сталося щось, передайте їм цю інформацію. Вони можуть бути заявниками в кримінальних провадженнях. Це може бути заявити, подати заяву про злочин може будь-яка особа щодо будь-якої особи. Ну, а там точкові юридичні питання різні, бо буває, питає там питання спадщини, там помирає, питання оформлення документів, питання народження дитинки, як вивезти, ну, різноманітні проблеми. Да? Тобто, але якщо ми кажемо, в принципі, про злочини більше, да? От, то от насильницькі зникнення, катування, ну такі от просто жорстокі штуки, коли от і, і пошкоджено майно.
Якщо говорити про насильницьке викрадення, то м, дуже відомий у Херсоні випадок, коли викрали волонтера Маріо, е, і він іноземець. Е, його викрали, якщо я не помиляюсь, після мітингу. Викрали і не повертають там ні українській стороні, ні його рідній країні. Я знаю, що ви займалися цією справою. Що взагалі відомо про Маріо, де він зараз, і чи є хоч якийсь шанс мінімальний на те, що його повернуть, і що взагалі росіяни можуть інкримінувати, назвемо це так, іноземному громадянину в Україні?
Почну з останнього. Що можуть, що завгодно. Ну от, от просто що завгодно. Терористичну діяльність, планування якихось підривів, Діяльність проти Російської Федерації, органів влади і так далі. Тобто їх фантазія настільки широка, що, спілкуючись з родичами людей, що в неволі, слідчі отак от кажуть, ну, справа порожня, немає доказів. Щодо конкретно Маріо, важливо, що ми знаємо, що він перебуває у росіян. Це важливо, тому що величезний проміжок часу взагалі не було інформації. Чи взагалі він живий, чи була інформація, що його відпустили і вбили, і так далі, і так далі. Тобто є хоча б розуміння, що він в полоні. Дійсно, ми допомагали і зараз намагаємось допомагати в цій справі. Це і супровід в кримінальному провадженні, там, ну, от із останнього там отримали інформацію по свідкам, які перебували разом з Маріо в полоні, яких відпустили, і вон, ми повідомили про це правоохоронні органи, і вони допитали їх, тобто і там є певні просування, я б так би сказав, ну, це вже правоохоронні органи, хай коментують. Які перспективи? Тут важко сказати. Ну, тобто тут все залежить від загальної ситуації.
Ми були в Благодатному, недалеко від Херсона, і познайомилися з жінкою, яка розказала, що її сина в перші дні війни викрали разом з односельчанином, коли вона була в лікарні в Херсоні, тому що потрапила під обстріл. І доля його невідома. Тобто росіяни не сказали, де утримується її син, і про нього взагалі нема жодної інформації. Вони звертались там в якісь міжнародні організації, здавали, здається, Д Н К, але нічого немає. І мені здається, що це навіть гірше, ніж те, що коли ти знаєш, що там твою людину близьку або не близьку тримають в полоні. Оце незрозумілі, що з людиною. І чи можемо ми говорити і прогнозувати, скільки таких випадків в цілому?
По кількості нам безпосередньо от мною задокументовано там приблизно до шістсот людей. Але щоб було розуміння, шістсот людей – це випадків. Да? Тобто велику частину цих людей ми знаємо, що їх вже повернули, або ми знаємо, що конкретно по ним їх доля відома, а є, ну, відсоток і доля яких невідома. Для родичів? Да. Так, це най... дуже важливо, тому що розуміння в тому, конкретне розуміння, що да, його там незаконно судять, і так, але він живий, він он там знаходиться і так далі, це мега важливо, це дуже важливо. І з практики у нас от яка ситуація? Тобто найважливіше людей от саме на окупованій території от затримують. І там от є певний момент, їх або відпускають, або там з ними працюють, дуже часто незаконно, і ну, це катування. Жорстоке, дике і необґрунтоване, ну і жахливе. От. Але от саме важливо, це найважчий момент, тому що от на моменті на перебування на окупованій території тут е, Або відпускають людину, або людина зникає, або вона десь з'являється безпосередньо в окупованому Криму, в якомусь судовому процесі, або в ДНРах, цих ЛНРах. Ну, в ДНРах переважно. Можливо, буде перемога і обміняють. Є можливість тиску через міжнародні організації. Не завжди, насправді, до ефективного, але все одно привернення уваги і так далі. Тому дуже, насправді, радіють, коли от в таких ситуаціях ми знаходять, ну, і коли на окупованих територіях знаходять, але там от все ж таки більш розповсюджене от катування, нелюдське поводження, воно більше. Тому от коли вивозять, ну, трошки, трошки видихають, трошки легше. По людям, ну і дуже часто росіяни не дають інформацію, не дають її прямо, але вони, наприклад, опосередковано там по певній можна сказати, ми там проводиться перевірка щодо причетності там тієї особи так званим правоохоронним органам Російської Федерації. Ну, це говорить про те, що вони хоча б фактично, ну, так чи інакше визнають, що вони з ним працюють. Тому що були такі відповіді, кажуть, там, у нас немає питань такої людини, про таку людину нам нічого не відомо. І це найстрашніше.
Зрозуміло, що ми не можемо знати про всі ці випадки, і ми ще не розуміємо масштабів, поки окупована лівобережжя Херсонщини. Ем, якщо людині з лівобережжя необхідно або зафіксувати пошкоджене майно, або ем, зафіксувати і якось розповісти про те, що його близька людина чи родич, що його викрали росіяни, чи може він в такому випадку звертатись е, за допомогою там, до вас?
Так. Тобто, я повторюю, якщо є інформація і це є механізм, і є це безпечно для вас, звичайно, звертайтесь. Якщо ви не хочете спілкуватися з... А дуже часто от всі там вважають, що їх прослуховують. От просто всі масово, можливо, і частково це і правда. Тому передайте інформацію, зробіть, напишіть щось. Да? Передайте інформацію родичам, які, на, на, я повторююсь, да, на неокупованій території. Ми зараз готуємо заяв там, по пошкодженому майну, по злочинам від свого імені. Тобто ми зазначаємо всю інформацію, люди нам перекинули там фотографії, документи на право власності, якщо вони є, там якусь, ну, обставини якусь, да, там. І ми від свого імені звертаємося, відкриваємо кримінальне провадження. Прийде час деокупації, або, можливо, раніше люди вийдуть, у них вже буде от витяг. Да, він буде там, умовно кажучи, заявником буде Данилов, але потерпілим по тій справі буде конкретно власник того майна або родич викраденого. Тому без питань, звичайно, звертайтеся.
Ви зараз можете бачити на своїх екранах номер телефону, за яким ви можете звернутись. І давайте зробимо так, аби про злочини, які чинять росіяни, знали у всьому світі, тому що це правда важливо.